У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Державний ансамбль танцю Української Р С Р на чолі з Павлом Вірським гастролював по Іспанії. У перерві виступу на сцену піднявся незнайомий артистам високий чоловік зі шрамом на щоці. Він потиснув руку керівнику ансамблю та подякував за концерт. Це був Отто Скорцені, який після війни уникнув покарання, оскільки співпрацював з американськими спецслужбами. Пізніше соліст ансамблю Григорій Чапкіс згадував про цей інцидент так: «Ми й припустити не могли, що перед нами Скорцені». На наступний день фото рукостискання Скорцені та Вірського надрукували місцеві газети. Після повернення до Києва Вірський потрапив у немилість. Ті часи були дуже складними для нього. Довелося писати нескінченні пояснювальні записки. Від нього відвернулися друзі та ігнорувала влада. Так, одне рукостискання дало привід майже на п'ять років заборонити ансамблю виїзд на гастролі за кордон.